Мені давно не дає спокою одна ідея для каналу, але я ніяк не міг зібратися та втілити її. Іноді хочеться порекомендувати щось дійсно варте вашої уваги. Те, з чим, на мою думку, має ознайомитися кожен, з великим, незабутнім. Швидше за все, більшість із вас уже знайомі з цим проєктом. Але хто пропустив цей момент з якихось причин, той зобов'язаний це надолужити. Сьогодні мова піде про культовий фільм Джона Карпентера «Щось». Перед цим прошу підтримати відео лайкусиком та підписатися на канал. Приємного перегляду! Як кажуть, спочатку було слово, а точніше повість «Хто йде» Джо Кембела 1938 року. Вона розповідала про групу вчених-дослідників, які опинилися в ізоляції на арктичній базі. У льодах вчені знаходять космічний корабель і його замороженого пілота, що розбився 20 мільйонів років тому. Прибулець виявляється істотою, здатною переймати образ, спогади та особистість будь-якого організму, який йому вдається пожерти. Ситуацію ускладнює здатність інопланетянина читати і вселяти думки. Тим не менш, героям на чолі з помічником командувача Макріді вдається знищити монстра та врятувати світ. Повість була опублікована під псевдонімом Дона Стюарта в журналі «Вражаюча наукова фантастика», головним редактором якого і був Кембл. Для журналу це було не першим досвідом розповіді про катастрофічну експедицію до Антарктиди. У випусках за лютий, березень та квітень 1936 року було опубліковано «Хребти божевілля» Говарда Лавкрафта. Фільм 80-х є другим досвідом перенесення історії на великий екран після фантастичного жаху 1951 року «Щось з іншого світу», який свого часу користувався популярністю. Про процес зйомки, про написання сценарію та про великі проблеми під час усього цього не казатиму. Все ж таки я зібрався розповісти про трохи інше, чому фільм досі лякає та тримає у напрузі. Я б з великим задоволенням переказав усі події, що відбуваються у фільмі, але тоді загубиться вся інтрига. Обійдемося невеликим вступом, але попереджаю, все одно можуть бути спойлери, і вони будуть.
Події фільму «Щось» відбуваються у 1982 році в Антарктиді. Американська дослідницька станція, де працюють 12 чоловіків, стає учасником дивного інциденту. До них прилітає вертоліт інших полярників норвежців, які переслідують пса та без розбору стріляють. Пілот гине від своєї ж гранати, а стрілець від кулі одного з американців. Наляканий пес приєднується до відокремленого колективу чоловіків. Після цього двоє з команди блокпоста номер 31 вирушають на станцію норвежців і знаходять страшну картину. Станція зруйнована, а мешканці мертві або зникли безвісти. З ними трапилося щось незрозуміле після таємничої знахідки. Поки американці намагаються усвідомити те, що сталося, серед членів екіпажу поселяється щось. На початку ми маємо певний набір героїв, і цей колектив починає нещадно звужуватися, здавлюючи петлю на шиї ще живих. По одному або кілька персонажі залишають сцену, тільки збільшуючи напругу між рештою. У мене, наприклад, досі мурашки по шкірі від сцени, де герой Курта Рассела за всіх обговорює співвідношення сил у групі. І розумієш, що серед присутніх є те саме щось, і воно так само слухає, бере показову участь у тому, що відбувається. Атмосфера – це головна заслуга творців фільму. Полярна база відрізана від решти світу, саспенс від невідомого щось, здатного приймати людську подобу і загальну підозру серед персонажів. Холод, страх, самотність, монстр. Всі ці слова, що стоять в одному реченні, не можуть не зачепити шанувальників жахів. Тут увесь грим, кожне щупальце монстра, кожна крапелька гною та шматочок плоті зроблено вручну. Це все одно, що порівнювати ручне різьблення по дереву з виробами, виконаними на верстаті. Робота ретельніша і довша, але результат якісніший та реалістичніший. Для створення самої істоти у фільмі застосовувалися майже всі доступні на той час технічні хитрощі, наприклад, такі як гідравліка частин. Також фахівці зі спецефектів, декорацій та гриму використовували різноманітні матеріали та субстанції, щоб створити достовірний та лякаючий образ інопланетної істоти, яка заволодіває тілами членів команди. Мабуть, одна з культових сцен фільму, що нагадує акт народження з грудей Кейна в «Чужому», це реанімація Копера, коли щось відкушує докторові руки. Було створено спеціальний макет тіла актора, а замість виконавця ролі доктора було запрошено чоловіка з ампутованими руками до ліктя. Численні сцени з щупальцями істоти, що охоплюють предмети або людей чи собак, знімалися навпаки. Щупальця втягувалися, а при монтажі відтворювалися задом наперед. Тут і нагнітання напруженої атмосфери розпачу, і зміщення акценту страху за своє життя із зовнішнього світу всередину маленького, кинутого в снігах Антарктиди соціуму.
Карпентер активно використовував різкі зміни кадру і так звані бум-моменти, коли мимоволі можна відсахнутися від екрану. На додаток до цього постійні та невідворотні смерті героїв, та дуже важливе чудова робота зі звуком та музикою. Погодьтеся, навіть з урахуванням нав'язливої глобалізації Антарктида залишається в розумінні більшості з нас чимось загадковим, часто поза розумінням. Важко уявити собі відокремлене місце, тому обмежений простір, до якого потрапили ці 12 чоловіків, є таким із низки причин. У білій пустелі, де можна потрапити в буран і заблукати прямо біля дверей, допомоги чекати немає звідки. Фільм з відкритим фіналом, який залишає безліч питань після перегляду, про які міркувати та шукати відповіді на них ви будете ще дуже довго. Тому рекомендую ознайомитись із цією легендарною кінострічкою.